Добрий-добрий раночок. У нас сьогодні ранок просто капець. О, матрьошка з мишкою грається. Зловила мишу в хаті. І тепер вона її мучає. От так, от так, молодець. Матрьонечка, умничка, Матрьоша, умничка, девочка. Я не знаю, вам видно чи не видно, але вона зловила мишку і грається з нею. Вона її тягає туди-сюди. Отпускає. І опять вона. О, головне, щоб вона її не цей, не потеряла. Правильно. Хоч, хоч вона почала вилавлювати цих мишей, слава Богу. Е, що ми? Е, ми згрузили сьогодні зранку кучу мусора. Ось. Вже опять там за хатою зібрали наконец-то. Е, позбирали де ще які є. Ось. І що? І нам треба за м'ясом їхати. Заказали м'ясо для песиків. І треба їхати за м'ясом, а сьогодні Стасу вже уїжджати додому треба, бо у нього Надя на конференції була, то він приїхав нам поки допомагати. А сьогодні ж вона приїжджає, то їм, їм вже час хочеться провести вместе. То ми оце все в темпі вальса, блін, все робимо. Йо-моє, на сонці. Да, що бери цю каструлю сонця теж. Хоч сюди, так от. Оба-ба-ба-ба. Багато чого не встигли, але багато чого і переробили.
Пальца.
А?
Раз, два, три, раз, два, три, раз, три. Мам, пошли.
Пошли, все, пошли. Короче, їдемо за м'ясом.
Соседнее село на дискотеку.
Слухай, нам надо миску ту взяти. Вона влізе к нам до цього?
Какую миску?
Бо м'ясо може поти- потекти.
Влізе, пошли.
Ну, та давай брати ту миску.
Влізе, что я сказала?
Влізе.
Влізе.
Влізле. Отак, щоб м'ясо поставити. Оно, оно, блін, вона її так і упустить. Там дуже вона якась резва та миша. Ні, вона її так. І ха... Слушай, така ще велика миша.
Може, мать?
Може, мать. Хай би вже була мать, та ще капець просто. Ця мать, якщо чесно. А тут що, закрито? Ми через ворота, да? Закрито. Все. Ми бігом біжимо. Да, на всякий случай, щоб не потекло. Бо якщо потече, то... Блін, а у нас тут опять все завалено. Корзина, картина, картонка.
Пошли.
А еще и этот, как его?
Да все тут.
Все.
Ну все.
Ты там проверил? Чик-чик-чик-чик. Ну, хорошо закрилась вона. Бачите, що у нас абрикоси залишилося. Ну, то вже треба її буде ножницями почикати, та все буде добре.
А что, канистра пустая?
Ну да. Не сильно її йорзай, бо там гази від цього, чи як він називається. О, боже мой. Ці. Ну, ти поняла.
Очень.
Блін, ну, іспарення, пар.
Ну, тут пауки, оце, оце я понимаю, да.
А зараз ми десь викинемо мусор.
Пауки.
Все, їдемо. Дуже-дуже швидко ми їдемо. М, чистенько так. Тільки той бур'ян ще осталось почекати, і все буде.
Я его поломала, его надо не чикать, его выкапывать надо.
Так там же у мене ці цвіти.
Тот он не в цветах растет, он растет под забором прям.
А, ну так.
Поняла? На вот этот кусочек, где забор, кусочек земли, а потом бордюр.
Ага.
Вот на этом макапусинском кусочке у тебя палка выросла.
Я поняла. Ну, то надо, значит, взять лопатку та підкопати. Так, все.
И копать.
Їдемо бігом-бігом. Все, приїхали ми додому. Йо-моє, ми об'їздили все, що тільки могли, блін. Я не знаю, як ми їздили. Ми везде їздили, їздили, еле-еле приїхали. Хотіли тільки по м'ясу, потім за те треба було, за це треба було. Приїхала бігом курей кормити. <laughs> Згадала, що курей не кормила зранку. Ні, в них сухий корм завжди є. Але я їм запарила і забула. Так же ж полетіли. Ось і забула. Це зараз пішла, думаю, бігом поставлю їм <laughs> корм, поставила корм. Ну, ну, заходю, а там воно. Бачите, скільки? Вони нас зустрічали, так ждали, так ждали, що нанеслися. Я не, не розумію. У нас десять курей, чого я знімаю по одинадцять яєць, це щось, щось непонятно. Це що, одна, два рази несеться чи що? Дуже странно якось. Ну, коротше, в общем. Фу. Що, Річман? Що? Ти палочки з'їв? Ти палочки з'їв. Записали наших дітей на цей, на м, свиня. Господи. Одного на рентген лапи, той, що він був, подвернув. Он вивернув лапу, що ще коли Даша приїхала. Повезли до нашого ветеринара. Він каже, що ну, подвернув, то все нормально, головне, щоб не бігав. Ось. Ну, Даша каже, що у нього якось на бок палець торчить. Він уже не хромає і все. Даша ржет. <laughs> Чого ржет? А няню записали на цей, на УЗІ, бо мені дуже не подобається вона оце сісі.
Это было записано на видео.
Я що?
Мам, не снимай. У меня прикид просто колхоз стайл.
Що на відео? Нормально ти прикинь. Що?
Как мы Ричика тащили на этой.
Ну да.
Блин, на ускоренке это так прикольно.
Це він їхав спокійно собі. Дитина їхала.
Ты красивый ребенок, ты красивый ребенок, ребенок, дорогой псина, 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 мама, ну ты псина.
Ребенок, ребенок, да. Ну, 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 ну. Любовь, морковь.
Ми такі замотані приїхали.
Ты меня курица.
Вже бачите, які тучі, воно так даве. Господи, хоч би вже чи дощ пішов, чи що, я вже не знаю. Ну, коротше, в общем, Стас кинувся замок робити.
Я, походу, еще и не очень чистая, что он меня моет.
Угу. <laughs> Ну, після города, то да, ми якісь чи- нечисті. Ну, скаже, ні.
Ой, не чисто, не чисто сила приехала. Ой, чуть-чуть. Ой, ты псина, псина.
Що, ти зробив, ні?
Псина, псиночка, псиночка, псина.
Стасу вже їхати треба, а він ніяк уїхати від нас не може. <laughs> Ми його поработили. Надя, пробачай, ми поработили твого Стаса. Ти бачиш, скільки яєць?
А, это яйца. Я думал, это там рака валяется.
Ну да, ти думаєш, я просто так хожу?
Раков.
А, раковина що, да, в подолі. То сходила ж яйця собрала. Я тільки що не доганяю. Курки ж не несуться кожен день кожна.
А сколько у нас курей?
Десять.
А почему яиц одиннадцать?
А от яєць одинадцять. І вже декілька днів так подряд.
Может, у нас левые куры приходят туда нестись?
Да, конечно.
Соседские?
Действительно. Ой, короче, пішла я вигружу яйця і щось буду робити, бо треба ще... зм- А, Ко... е, фу, Коля, Стась, ти ж м'ясо витягни з машини, бо воно там і помре. То м'ясо. Короче, я не знаю, сьогодні ми, мабуть, і не встигнемо ту тушенку робити.
Смотрите, мяско, нам обещали мяско!
Стасу їхати срочно надо.
Где мяско?
Скажи, ням-няшка, давайте ням-няшка. Скажи, ой, здрасте, побей мне сейчас яйца.
Что это за пакет валяется?
Где? А я не знаю, что это такое вообще. Це щось з этого кошка витягнула. Крупа якась. А, це бабуш...
Ячка.
бабушка приносила крупу для курей.
Трошечки ячки.
Я пакет забрала, а воно порозсипалось, мабуть. Все, короче. Ой, надо выключить.
Ячки по всей морде.
Оп, прикол. Знакомство с раками. У, у Боні з...
Рича, смотри, за носа укусит.
Ой, у Боні. У, у Ремки з Євою було таке знакомство, коли ми на дачу привезли кучу раків.
Рича, аккуратно. Аккуратно.
А Боня, от надо ж їй все. І хто то, Бонечка?
Жопой не
Хто то? І вона за губу Ремку схватила.
Смотри, наблюдает.
Боня, хто це? Хто это?
Не надо под камеру мне сюда лезть, Иванечка.
Хто это? Хто это? Хто это? Хто это? Ну, можно, кстати, к нам до, до пруда з- запустить.
Смотри, как он обходит.
Ага.
Вот этот уже квака, да?
Там, а- ой, сейчас как щипанет.
Аккуратно, Рича.
Ты бачиш?
С мамой, с мамой рядом.
Самый активный.
Смотри, я перехожу.
Ага.
И он переходит.
Ховает сраку за тебя. Он на усище выставив.
Смотри, как он смотрит, смотри, смотри. Рича, Рича, аккуратно. Рича. Фу!
Ну ти ж хотіла же познайомитися.
Мама, ну он же его за усу укусит.
Нічого страшного.
Они же больно кусаются, да?
Ну так. Скажи, мам, що це таке? Що ти мені не, не, не показуєш, не даєш, нельзя його трогать. Скажи, що воно? Що воно таке? Що это воно такое?
Фу-фу, фу. Его укусит.
Нет.
Рича, аккуратно. Рича, аккуратно.
Укус это буде знать.
Ну не надо.
<laughs> Такой головой помахал.
Не можно, не можно, кусается оно. Рича.
Ой, айда. Давай самых живучих туда кинем. Кто тут ще самый живучий?
Мама, он убежал, мы его как в пруду словим?
Да, я тебя прошу. Боже, як стрёмно.
Может, они тебе пруд почистят, слышишь?
Оцей.
Да, Рича, что ты за чебуреки такие страшные?
Вони можуть жаб, наверное, поїсти, я не знаю.
Наверное. Сейчас в итоге мы их...
Короче, давай у того лови.
В итоге мы их не сварим, в итоге они у нас будут жить в пруду, блин.
Кого? Всім доброго вечора, я замучена. Я вибачаюсь, дуже-дуже замучена. Чесно. Ох. Ми поки були в місті, я просто, я, якщо чесно, я просто задолбалася. Жах якийсь. У нас стільки було е, сьогодні. У нас план був один – поїхати на... в місто, е, купити м'ясо, купити нову клейонку на цю, на стол, від мишей купити цю ліпучки і все, в принципі. Боже, і тут почалось. Дивіться, як гарно. Як у нас тут гарно. Це щось з чимось. Це просто радість для ока. Класно, да? Ці фонарики, це, це все, це воно таке класне. Тут можна сидіти, насолоджуватись. М. Просто. Ну, ну це, я ж кажу, очима це дуже гарно, це класно так. А ось, звісно, через камеру це може не так, і не так то видно. Е, що хотіла я сказати? Що хотіла я сказати? Приїхали швидко, давай, ми ж думали сьогодні робити цю. Тоже такі гарнюні, так вони пахнуть, це просто щось з чимось. Такі вони класні. Це самі по собі виросли. Це ж надо, да? І такі вони ароматні, це просто я не можу вам передати, яка, яка красота. Чого я не садила їх до цього, я прямо не знаю.
Що, трішки з вами побалакаю. Бо я, якщо чесно, я така собі балаклива зараз, що при, ми думали, приїдемо, поставимо тушонку. Не виходило у нас, бо нам додавались кое-які плани, подзвонив Коля, і йому там срочно понадобились кое-які е, діла. То прийшлось нам шукати ці діла. Мені хтось написав, що це тільки початок з цими посилками і все остальне. Да, мабуть, воно так. Е, десь щось є, десь щось приходиться докупати, бо якісь десь якісь мелочі, то їх не хватає на всіх. А, звісно, коли не було війни, то... Ой, я така, так поганенько виглядаю, да? Ну, очі заморені, вибачаюся. Надо десь просто сісти, щоб не цей. Е, обіцяла показати цю, ну, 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 свою цю штуку. Зараз я вам все покажу. Просто поки не забула, я вам щось, щось розкажу, бо потім вообще забуду. Це я тут присяду, поки мене комари не почнуть гризти. О, отак от. Чи не так от? Так, щоб воно було. О. Коротше, за що балакала? М-м-м-м-м. За що я балакала? Все. А, ну да, що добавилось нам їздить, шукати все. І до війни, коли хлопці йшли там служить, там туди-сюди, то все було. А зараз, звісно, що на всіх всього не вистачає, тому деякі штуки приходиться докупати. Воно начебто і мелочі, але ці мелочі чогось стоять гроші. А так нельзя ніяк вставити. Отак. Ой, якщо так вставлю, то це сильно буде високо. От я, я так сильно низько, ё-моё. А ну-ка. Оп. О! О! Красота! Отак буде добре. Даже може нижче так. О. Так ось, так ось. Що ти мене нюхаєш? Ти, собака-балабака. Ну, плесо лизит меня. Так, плесло и вот такое вот оно тут. Здравствуйте. Де ти там? Де? Ось, ось, ось. Ну покажись, який ти есть. Ти, собака лизун, лизун. Лизун, ти лизун, лизун, лизуняка. Собака лизуняка, блін. <laughs> Приходить і облизує. Це у нього об- облизушки оці. Нащо ти мене... <laughs> Нащо ти мене лізеш? Я чиста, мене не треба лизати. Коротше, такий, трошки підіймає настрій. Коротше, поки ми знайшли оце, що треба було купити Колі, поки ми поїхали бігом відправляти цю посилку. Ось, е- звісно, пройшов час.
О, е, ну, ми м'ясо сразу забрали, понятное дело, першим ділом. Ні, ми спочатку мусор вивезли, опять мусора <laughs> повна машина, короче, вже розібрали це там, за домом, де і що, ну, деякі эти. Короче, бідний Стасик, я не знаю, його Надя точно з дому вижене. Ні, вона сьогодні тільки в дев'ять вечора вернеться додому, але е, в нього роботи дофігіща. Вони ж теж роблять, і е, не можна ж кидати просто роботу, щоб нічого не робити. Річик, що ти там шукаєш? Не трогай Йошика. Ось, тому, звісно, йому зараз він поїхав додому, ну не зараз, трошки раніше, і він бігом-бігом, мабуть, зараз буде переробляти ту роботу. Він тут заморився з нами, та ще буде зараз переробляти ту роботу, яку повинен був зробити. Він е, в, в обід собирався уїхати від нас, але не вийшло. Вийшло де? Десь часов п'ять, мабуть. Ну, коли, коротше, коли ми приїхали додому, він ще нам замок поставив в туалет, бо ми зламали з Дашкою замок. От, і воно закривалось на половинку, і, в общем, получается, що треба було замок поставити в туалет. Бо ми ще, а, да, він же ж перед тим, як їхав, він розкрутив його, цю серединку витягнув. І це ж приїхали, поставив цей замок, і бігом-бігом вже сів та поїхав. Я йому яєць насипала домашніх, він любить яйця. Ну, а що, Колі нема, хто їх буде їсти. Ось я їм, звісно, ну не так, що прямо багато. Він любить, і як, якась така дяка, ну, від нас. Ось, то вчора йому дала, він же ж їздив, там щось йому треба було пороб... ну, теж вивіз, на, на, на Коліній машині їздив, вивіз е, цю ж машину мусора і заодно і заїхав вдома, там щось йому срочно або якийсь заказ відправити, то йому лоток яєць дала. Та й сьогодні ще лоток, то нормально, я думаю, так. Трошечки віддячила. Ось. Е, і що? І ось приїхали ж додому, і бігом же давай з тим м'ясом. Уже тушонку було ставити, во-первых, поздно, во-вторых, е, тільки Стас може накачати там це давлення в цей автоклав, бо якщо б маленьким автоклавом, то я б ще справилася. А якщо цей великий, ми ж маленький продали автоклав, а і та що в нього влазить? Ми ж якщо собакам варимо, то ми п'ятнадцять банок засунули собі, і вони собі варять. То тільки він може накачати це давлення. Тому, звісно, ми цей, цей той, цей той. Вирішили, що не будемо його вже чіпати, того Стаса, бо це ми поки розпіхали це м'ясо, поки порізали, це ще пару часів, а йому чи пару годин, а йому вже їхати треба було. То ми з Дашою його бігом перемили, то м'ясо, бо воно ж з нами каталось скільки по місту, там це кров пустилася, таке. Перемили все, порозкладували, запіхували, блін, порозпіхували. Спочатку надо було в морозилці все порозпіхувати, щоб його запіхнути кудись. Короче, запіхнули з горем пополам то м'ясо.
О, е, все, а, і ще були в місті, а мені Сережка позвонив, це ж сусід, каже: "Чуєш, ти можеш приготувати їсти?" Я кажу: "Можу, звісно, тільки я в городі". Він каже: "То м'ясо розморозю, якраз будеш їхати, то я тобі віддам". Ну це ж ми приїхали вже пізно, він мені дав то м'ясо, поки я поставила його. Це ж ми поки м'ясо перемили наше. <laughs> От потім поставили, то я бігом картошку тушити йому поставила в мультиварку. Ось, а цю, а супчик зараз вариться в мене. Воно. А, то вже, вже ніч на дворі. Я не знаю, скільки годин, і телефону ні одного нема. Ти, боже мой, скажеш, слышиш, нащо мені вже ночі та їда? Ні, ну, зараз, думаю, супчик довариться, та подзвоню, щоб прибіг, забрав. О, та м'ясо там, що воно швидко тушкується. Чи этот, картопля тушкується. Та оце так. Даша сиділа, сиділа все тут, балакала з подружкою. І вже туди зовуть назад, каже: "Приїжджай", там одної подружки на весілля. Бо вона приїжджала з хати на хату, каже: "Що ж це без тебе, як це на весілля?" Та й взагалі. Каже, Даша каже, засиділась мені вже, вже час, коротше. А це буде відповідь на питання, що Даша назавжди чи не назавжди, бо питали. Питали багато чого, я вибачаюсь, дівчатка, не на все встигаю відповісти. Оце на що встигну відповісти, це ж зараз витягнула цю м'ясорубку, я вам покажу, яка вона. Ось, що в неї є. А, ну, там прямо на м'ясорубці написано, нарисовано. Давайте сразу покажу, бо буду зараз ля-ля-ля-ля, і потім забуду вам щось показати. От. А ви вже дивіться самі, вам покупати таке, не покупати. Я вже, якщо чесно, ми вже давно покупали таку. Ось скільки років? Три назад. Бо у мене була подобна, але вона зламалась. Но у мене була ще Мірта, по-моєму, називалась Мірта. Тож з такими же функціями я беру таку, бо я знаю, що воно мені пригождається, бо соковижималка це обов'язково повинна бути. Оця е, терка теж обов'язково повинна бути. Воно дуже швидко робиться, все і класно. Ну і м'ясорубка, звісно. Зараз показую. Ось, дивіться. Ось. Ось вона така. Ах, ось її функції, як вам показати. Тут навіть нарисовано, що в неї є, бачите, і соковижималка. І, о, я принесла тільки дві, третя в мене в самій насадці, а тут нарисовано їх раз, два, три, чотири. Чотири. Десь ще одна е, насадочка подівалася. Е, значить, три сіточки, крупна, середня і маленька, ідуть для м'ясорубки. Ось вона м'ясорубка. Ну, сама оця насадка м'ясорубка. Це зараз велика стоїть, бо робили собацям фарш. Ось. Потім оце ж терка, оце для неї всі насадки. Ось такі, бачите? Ось такі ось вони.
Ось. І от сюди вони вставляються. Дуже удобно, дуже класно відкрив, вставив, блін, воно собі, ну, як обично м'ясорубку піхаєш, воно собі, воно, бачите, натирає. От. І мить удобно, і відкривати удобно, і все. Десь ще в мене третя оця, чи четверта ділась, я не знаю, десь вона лежить. Так, ну і, звісно, для соку, бачите, ось сок. Ось показується. Ось це воно така насадка для соку. Дуже класно, дуже удобно. Не забивається, ну, добре, класно, мені подобається. Ось. Ну і це для ковбаси. Для ковбаси. Оце і оце від неї. Так, спочатку це ставиш, потім оце. Це так робиться ковбаса. Ось. Ось така вона в мене. Бош, що тут можна показати? Що в неї? Які? Які в неї функції, де це можна прочитати? Я знаю, що в неї должна мощність бути не менше вісімсот. А, ось отут ще лежать, бачите, відкривається тут, і тут оці запасні ножички лежать. Мі- меленькі зовсім. Блін, давай. Ось така меленька сіточка і ось така середня сіточка. Значить, очень обережненько лежить все. Так. Де, де в неї щось написано, де в неї яка мощність нарисована? Угу. Де це можна знайти, де це можна прочитати? Мабуть, ось отут вона вже у нас така вся в помідорах. Дивіться, що тут? А, так у нас п'ятсот всього лиш ватт. Чи ні? Ще Коля кричав, що треба брати не менше вісімсот. А у нас п'ятсот. Чи це щось не то? Я дивлюсь. Ну, коротше, ось, бачите? Кому треба буде за, а, відео остановити, зробити скріншот або щось там зробите, щоб знали, яке треба що брати. Ось. Це тут таке, а тут ось таке. Можна просто екран сфотографувати, ну, сфоткати і понести в магазин та й спитати, є така модель чи нема. Ну, коротше, десь от, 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 оце так от якось. Ось, і вона дуже класна, вона і по мощності мені підходить, вона просто моментально все робить. І по набору це просто, я з нею завжди роблю всякі оці заготовки, це прямо мені, знаєте, такий помічник-помічник. Ну, правда, я пользую тільки терку звичайну, завжди, ну, таку обичну. Ось, ті якось мені вони, ну, ну чогось вони, може, якщо міленько щось, то може і, і буду нарізати потім. Ну, мені поки нічого не треба. Ні, я один раз оцей, чи оцей мелкою работала, чи оцей хрен робила. На хренодьор чи на що, то оце так. Відповіла на питання. Оце ж моя картошка тушиться для Сережки. От, ще треба курям поставити варити. Боже, стільки роботи треба, а я, якщо чесно, я ніяка. Ми сьогодні набігались так, що просто, це просто треш. І по ринку, і по магазинам, і туди, і сюди, і, ну, в общем, везде. Дашка, я ж кажу, сиділа, сиділа, заснула ось тут, а з подружкою балакала.
Заснула. Приходить, каже: "Мама, ти що мене не розбудила?" Я говорю: "Я що, знала, що ти спиш?" Каже: "Мене комарі покусали, то за глаз покусали. Ось, о, встаю, мене кусають зараз. За, за, за все, за вушка покусали, короче, за, нож, за ножки покусали, короче, за все дитину покусали. Все, і мене воно вже гризуть, зарази. Тільки виходиш на вулицю і гризуть. Тут треба ходити з цим. Я вчора ходила з оці спіралькою, ходила, махала вокруг себе. Зараз на вулиці дуже-дуже класно, жарко прямо. А е, зазвичай ось декілька днів, може, навіть днів п'ять, а на вулиці прямо холодно було. Ввечері на, виходиш ось так в такий час на вулицю, і прямо не то було холодно, прямо аж так, знаєте, що вдягатися. А зараз я ось, бачите, стою налегке, як кажуть, і зовсім прямо жарко. Прямо жарко, прямо класно. Так, зараз піду в суп, накидаю вермішельки. Ось тут якраз ось тридцять хвилин залишилось, дотушиться ця картопелька. Буду дзвонити Сережці, хай біжить за їдою, та буде маму кормити, та і цей. Ось такі у нас справи, дівчата. Чесно, я ж кажу, у мене спина після цих рубань дров болить, і все-все-все на світі після цих всіх наших гонок. Ось, бачите, дровішки половину довезли ось, де вони ось тут лежать. Половина, <laughs> половина ось в тачці лежать. Ще не можемо до них добратися. Думали, чеснок зробимо, то зробимо, і то зробимо. Не встигли. А, ще було питання, що ви не кормите е, цельним зерном курей? Нема в мене бо цього цельного зерна. В мене дроблене там, у мене там виходить, що колись нам по дешевці досталося такое оно, смесь кукуруза, кукурудза, пшениця і ще щось там до кучі, то воно таке, знаєте, в перемішку було. Но воно наполовину дроблене, наполовину ні, там десь якісь і цельні, ну, эти зернишки, десь ще щось. А то ми взяли собі. А це теж Саша привозив. Я ще, якщо чесно, в мішки не заглядала, що там. Ну там не пшениця, це точно. Якщо буде чиста пшениця, я знаю, що можна пшеницею кормити. Це навіть е, краще, якщо цельною пшеницею. Але нема в мене. Ось, це треба чи купляти, чи що, ну треба ще думати. Стільки всього треба, що я просто, ну, знаєте, таку... Взрыв, взрыв. Ой, вчора не показувала я вам, кусаю зараз за спинку. Вчора виносили цю консервацію, починаючи, наверное, з часов п'ять вечора, і ми аж до ночі, Даша підписувала щось там, Стасік щось виносив, я там внизу щось перебирала, перелажувала, от, переставляла, якось там треба якось туди-сюди. От, то, коротше, чесно говоря, що було не... Хоча був би контент цікавий. Ми там і наржались в тому погрібі, і все на світі. От. <laughs> Але, Але ось так, забула я за цю камеру вообще, знаєте, як ми ото, то, з приколами со своїми, з тими всіми, то можна було б засняти. Ну, забула я за камеру. Надо було взяти її в погреб поставити та поржали б хоча б з нас, які ми хазяйки. Ми то, ба... Я туди банку, а Даша туди банку, я туди, а вона туди. Мама, що ти робиш? Я говорю, та ну здрасте, вони ж там стоять. Ні, треба друге місце. Ну, як ото дві хазяйки, знаєте. <coughs> Коротше, таке. В общем, багато зробила, а ще більше треба зробити. Так, пішла в хату, бо, якщо чесно, мене вже закусало. Сволота така закусала. Все, дівчаточка, на сьогодні поки, мабуть, все. О, завтра буде день, завтра буде нове відео, завтра щось буде нове. Ось. А, що це в мене так браво пахне? А, супчик пахне браво. Головне, щоб він не на плиті зараз був. У мене той супчик. Ось. Е- Якщо щось забуло, задавайте ще питання, бо, якщо чесно, я ж говорю, я десь собі там, так, треба відповісти, треба відповісти, і оце ж думаю, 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 і потім бабах, я забула. І вже вспоминаю потом, коли вже відео відсняла, думаю, блін, надо ж було сказати. Беру камеру і Олі, полёт мыслей. І Олі все потерялось, десь кудись полетіло, побіжало. То ні, Річик, то курочкам. То курочкам відходи. Зараз ще курочкам треба зварити щось, бо вони сьогодні у мене бідні на подножном корме, кормі, так як сказати. Що ти? Ти що? Собака-барабака, не смог на ступеньку выпрыгнуть. Такой... Иногда такой смешной. Ну что ты иногда такой смешной? Ну что ты иногда такой смешной? Вы такие вдвоем иногда смешные. Вот такие вот и смешные. Вот. Ой, боже мой, что ж вы падаете вдвоем-то? Вы такие иногда смешные. Мамка лягла спать, то ви зараз до мене чіпляєтесь, да? Річки, а мама пішла спать, вони мені воно все. Обгадили всю руку, пішла мить руки та доварювати супчик. Все, всіх люблю, всіх цьомаю. Пока-пока. Все.